Добрий вечір, шановне панство. То є друга сім'я мого жовтого самця, який мав 15, більше 15 кілограмів. Малі нутринята досить активні, їдять собі, де треті там он де в куточку, їдять собі кукурудзу. Вона їм смакує, гранулу до ранку вони повизбирують, там трошки картоплі є, трошки яблук є. Ну, а відео буде по наступній причині. Минуло вже 2 місяці, як я забрав самця від даних самочок. І ще буду дивитися, як і що буде. Треба робити ревізію, напевно, дивитися ось там ту самку сіреньку, під срібло треба прибирати, вон з неї толку не буде, бо є самочки такі повненькі, ну, від яких можна щось надіятися. Одна самочка родила, привела лише три штуки. Так що будемо дивитися далі, що воно буде. І дуже-дуже невтішні результати по даному, ну, але хочу, щоб ще хоча б дві самки. Ось стандартна і пастельна, ото такі грубенькі є. Ну, по факту будемо бачити, що воно вийде в нас. Нутринята, їх троє є, вони вже такі досить-досить великі. Ну, само по собі вони будуть великі по тій причині, що їх мало є, троє нутринят на вісім цицьок, звичайно, вони живуть як не знати що. І через то і ростуть добре, і до корму вони в мене досить-досить довго не підходили, бо їм вистачало материнського молока. Дивіться, от за кукурудзу нутрії б'ються. От. Все, дякую за увагу. Ось такий невеличкий підсумок.